Після п'яти кульових. Я не, не хочу, щоб жодна людина а, пережила хоч краплину того, що я пережив. Але ви не розумієте, що якщо ми здамось рашки, вона не зупиниться. Тобто це неізбіжно. Поняли? Це питання часу, коли вона захватить Україну і примусить всіх потім іти з війною на Європу. Бо це план як і Трампа, так і, так і Путіна. Поняли? Вони два, їм на дурочку надо. А, що один, що другий, вже грошей стільки, що і за десять життів не витратиш, і хочеться вийти в історію. І тому я вам всім радив би насправді мобілізуватися в плані допомоги військовим і взагалі підтримки військовим. Це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових, ви можете їм відкриточки відправляти на, на фронт туди, ви можете їм кар- картини писати, не знаю. Ну, типа, так, як було на початку війни, поняли? Так, як ми були на початку війни. Нас просто що зламало? Згадайте, які ми були на початку війни. Ми були такими справжніми, такими єдиними. Потім, звісно, почало вилазити гамно, і оця вся і наша влада, оцей весь капець. Але в чому прикол? Це було завжди, поняли? Така влада, блін, була завжди. А війна то відбувається зараз. І влада не може помінятися за секунду, в принципі, як і люди. Але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів і незважаючи на розмінування мостів і так далі, а, вже б нас не було. Поняли? Тобто тут реально честь, хвала нашим військовим. Ах, тримайтесь, друзі. Тримайтесь, друзі. Де б ви не були, в Україні чи за кордоном, зусюди можна допомагати. Поняли? Зусюди. Бережіть своє життя, це найважливіше, але допомагайте нашим військовим.